Я прокинувся ще до того, як задзвонив будильник, але не від звичного шуму казарми, а від дивної тиші, у якій чути було лише моє власне серце. До випуску залишалося всього два дні, і я майже фізично відчував запах парадної форми, яку вже приготував. Ми з хлопцями жартували напередодні, що ці останні дні пролетять як одна мить, а потім почнеться нове життя. Вже в погонах, вже з офіційним званням, вже не як курсанти. Але того ранку ніякого жарту не залишилося. В темряві різко загуркотіли сирени повітряної тривоги, їхнє виття розрізав повітря як ножем. Спершу я подумав, що це чергова перевірка, які ми вже проходили десятки разів, але в ту ж секунду почулися глухі удари десь далеко, і вібрація пройшла по підлозі казарми. Всі встали, хтось крикнув: «Це не навчання». Командир зайшов до приміщення швидко, без зайвих слів. У його голосі була напруга, яку я раніше чув тільки на бойових стрільбах. Збиратися. Бойове. На вихід. Ми вийшли на подвір'я академії, і навіть холодний ранковий вітер не розвіяв важкого запаху диму, який уже стелився над містом. На горизонті було видно тьмяні спалахи, і навіть без бінокля можна було зрозуміти – це артилерія працює. Я не встиг як слід усвідомити, що відбувається, як нам наказали брати спорядження і готуватися до виїзду. У кузові вантажівки ми сиділи майже мовчки, лише двигун гудів, а металеві борти передавали вібрацію кожного удару дороги. Я тримав автомат і ловив себе на думці, що досі відчуваю себе курсантом, але вже тримаю зброю так, наче вийшов у бій. Ми рухалися у напрямку Бучі Ірпеня, туди, де, за словами командира, помітили рух ворожої техніки. Дорога була забита цивільними машинами, які намагалися виїхати з міста, і в їхніх очах я бачив паніку, якої раніше не зустрічав у мирному житті. Хтось махав нам, хтось хрестився, а хтось просто дивився з виразом, що говорив більше, ніж будь-які слова. Вони знали, що залишають нам місто на захист. Ми висадилися біля перехрестя, де починалася вузька вулиця, що вела далі на захід. Тут нам наказали зайняти позицію. Я ліг за бетонним блоком, приклав приклад до плеча, але всередині мене все стискалося. Я ще ніколи не бачив ворога в реальному бою. З боку лісосмуги почувся глухий гуркіт, і з-за дерев повільно вийшов силует танка. У перші секунди я подумав, що він надто далеко, але він рухався швидко і з кожним метром ставав більшим, темнішим, загрозливішим. Командир передав команду тримати вогонь до моменту, поки не зможемо завдати шкоди. Я відчував, як долоні пітніють під рукавичками, і навіть холодне повітря не охолоджувало тієї гарячки в голові. Танк зупинився, ніби придивляючись. І тоді він вистрілив. Постріл був настільки гучним, що в перші секунди я навіть не зрозумів, що сталося.
Просто все навколо засліпило і оглушило. Хвиля вибуху прокотилася, і я відчув, як мене відкинуло назад, а в груди вдарило повітрям і уламками. Світ у вухах став глухим, лише приглушені крики побратимів пробивалися крізь шум. Я спробував підняти автомат, але руки не слухалися. Зап'ястя боліло так, що кожен рух віддавався спалахом у мозку. Я глянув на ноги, на штанині швидко розповзалася темна пляма крові. Поруч горів наш транспорт, полум'я лизало метал, і дим змішувався зі сніговими пластівцями, що летіли з неба. Я побачив, як один з моїх побратимів, весь закіптюжений, пригнувся до мене. Він крикнув щось, але я не почув слів, лише прочитав по губах: «Ти можеш?» Я хитнув головою і, стискаючи зуби, передав йому магазини. Він рвучко забрав їх і вже через секунду вів вогонь у напрямку танка, прикриваючи наших. Я намагався повзти за уламки, щоб хоч трохи сховатися від осколків. Десь позаду пролунав ще один вибух, але вже не такий близький. З боку траси під'їхала наша підмога, Б Т Р вискочив на позицію і відкрив вогонь. Я бачив усе крізь завісу диму і болю, і єдине, про що думав, щоб це швидше закінчилося. Хтось схопив мене під руки, потягнув до броні, і я вже не відчував, як мої ноги торкаються землі. Усередині машини я сів на підлогу, спираючись на стінку, і притискав рану рукою. Один з медиків швидко наклав джгут, крикнув водієві «Газуй!», і ми рвонули геть. За бійницею все ще було видно палаючу техніку, і я впіймав себе на думці, що це зовсім не схоже на ті картинки війни, які показували нам на заняттях. Це було брудно, голосно і страшно. І це тільки початок. Усередині бронемашини було темно, тісно і задушливо від запаху пального диму та крові. Метал стінок передавав кожну вібрацію дороги, кожну яму, і при кожному ударі я відчував, як біль у ногах стає гострішим. Медик нахилився наді мною, притискаючи джгут ще сильніше, і його пальці здавалися залізними. Він говорив швидко, але я ловив лише уривки слів. «Тримайся, ще трохи, доїдемо». Голос у голові монотонно повторював: «Не засинай, не засинай». За бійницями проскакували уривки зруйнованих будинків, розбитих машин, темні силуети дерев. Кожен кілометр здавався вічністю. Ми різко зупинилися. Ззовні було чути короткі автоматні черги, хтось крикнув «Чисто!». Двері відчинилися, і мене витягли назовні. Холодне повітря вдарило в обличчя, змішане з запахом гарі, і я ковтнув його, наче вперше дихав за весь день. Ми були в імпровізованому медпункті, розгорнутому в підвалі старої школи. Усередині світло ламп тремтіло від генератора, і в кутку лежали ще кілька поранених. Хтось стогнав, хтось мовчки дивився в стелю. Мене поклали на стіл, зняли бронежилет і розрізали штанину. Медик глянув на рану і відразу почав зупиняти кров.
Відчуття було таке, ніби мої ноги окутало полум'я, і це полум'я розходилося вгору. Він працював швидко, але я бачив, як на його чолі з'являлися краплі поту. Не від спеки, а від напруження. Поруч принесли ще одного хлопця. Його обличчя було чорним від кіптяви, а рука висіла безсило. Я почув, як він тихо сказав: «Танк підійшов зовсім близько, били майже впритул». Я уявив цю картину і відчув, як по спині пробіг холодний піт. У цей момент я зрозумів, що ми тоді дивом вийшли живими. Медик дав мені знеболювальне, і світ навколо став розмитим, наче крізь воду. Я чув звуки, кроки, накази, гул двигуна ззовні, але вони вже були десь далеко. Перед очима знову постали кадри бою, полум'я, уламки, крики побратимів, силует танка на тлі диму. Я згадав, як тримав автомат у руках і відчував його вагу, а потім, як пальці перестали слухатися, і єдине, що я зміг зробити, це віддати патрони іншому. Тоді я ще не розумів, що це може бути останній мій вчинок у бою того дня. Медик торкнувся мого плеча і сказав: «Готові до евакуації». Мене знову підняли і понесли до іншої машини. Цього разу це був санітарний броньовик, і ми їхали в напрямку більшого шпиталю. Дорога була небезпечною. Ми кілька разів зупинялися, щоб пропустити колони техніки або обійти розбиті ділянки. Я лежав на ношах і дивився в стелю, а в голові знову й знову крутилася одна фраза. Мені ж було два дні до випуску. Ще вчора я думав про те, як стоятиму на плацу, як триматиму в руках диплом, як подзвоню батькам. А сьогодні я лежав, рахуючи удари свого серця і намагаючись не зомліти від втрати крові. Один з бійців, що сидів поруч, нахилився до мене і сказав: «Ти витримаєш. Бачив, як ти тримався. Це вже перемога». Я не відповів, просто кивнув. Усередині мене боролися дві сили – страх, що я більше не повернуся на позицію, і впертість, що я ще зможу. Ми під'їхали до воріт шпиталю, і нас зустріли лікарі в білих халатах і бронежилетах поверх них. Вони відразу взялися за мої рани, і я відчув, як навколо все стає білим, розмитим і далеким. Перед тим, як зникнути у темряві, я встиг подумати про тих, хто залишився там, на позиції. Чи всі вони живі, чи вистояли, і що буде завтра? Коли я прокинувся, над головою була біла стеля, а поруч рівномірний писк апарату, що відмірював мої удари серця. Світло било в очі, і я мружився, намагаючись зрозуміти, де я.
Запах антисептику та чистоти змішувався з ледь вловимим димом, що, здавалося, в'ївся в мої легені ще на полі бою. Лікар нахилився до мене і сказав, що ми в тиловому шпиталі, що операція пройшла успішно і що я вижив. Його слова звучали наче з іншого світу, світу, де не було пострілів, вибухів і криків. Я повільно поворухнув пальцями рук і відчув, що вони слухаються, хоч і болять. Ноги були забинтовані, і під бинтами пульсувало відчуття важкої ваги, ніби мене тримали за щиколотки невидимі руки. Поруч стояла пляшка з водою, і я випив її майже залпом, розуміючи, як пересохло в горлі. Пам'ять поверталася шматками: поїздка у вантажівці, танк, вибух, біль, передача патронів, полум'я. Потім бронемашина, медпункт, евакуація. Лікар запитав, чи пам'ятаю, що сталося, і я відповів, що так, але відчув, що всередині мене з'явилася порожнеча, яку важко буде заповнити. Через кілька днів мене відвідали побратими. Вони зайшли тихо, ніби боялися потривожити, і я побачив, що їхні обличчя постаріли на роки за ці дні. Ми мовчали кілька секунд, а потім один із них, той, кому я віддав патрони, стиснув мою руку і сказав: «Ти нам тоді врятував життя». Я намагався посміхнутися, але вийшло криво. Вони розповіли, що після мого поранення бій тривав ще майже годину, і що підмога прийшла вчасно, але були й втрати. Імена загиблих різали слух, наче ножем по склу. Я не міг уявити, що більше ніколи не побачу цих людей, з якими ще вчора ми ділили хліб і жарти в казармі. Уночі я довго не спав. За вікном було тихо, лише зрідка ледь чутно гуділи далекі двигуни. Я дивився в темряву і бачив у ній обличчя тих, хто залишився там. І кожен раз, коли знову засинав, мені снилися вибухи. Я прокидався з тим самим прискореним серцебиттям, яке відчував того дня. Реабілітація була довгою і виснажливою. Я знову вчився ходити, тримати рівновагу, переносити вагу з однієї ноги на іншу. Кожен крок був маленькою перемогою і водночас нагадуванням, що я ще не там, де хочу бути. Медики казали, що я можу повернутися до служби після повного відновлення, але я розумів, що повернуся вже іншим. Одного дня мене викликали на плац шпиталю, там стояли ті, хто пройшов лікування і готувався повернутися на фронт. Ми дивилися один одному в очі, і в тих поглядах було більше, ніж можна сказати словами. Я зрозумів, що всі ми тепер пов'язані чимось, що ніколи не зрозуміє той, хто цього не бачив. Коли мене виписали, я поїхав додому. Дорога була тихою, але я ловив себе на тому, що вдивляюся в горизонти, прислухаюся до звуків, перевіряю кожен рух у полі зору. Війна залишила в мені відчуття постійної готовності, навіть у мирному середовищі. Батьки зустріли мене сльозами і обіймами, але я бачив у їхніх очах і гордість, і страх. Вони не ставили зайвих питань, і я був їм за це вдячний. Лише мама сказала: «Головне, ти живий».
Я часто думаю про той день, двадцять четвертого лютого, який розділив моє життя на до і після. Я думаю про тих, кого втратив, і про тих, хто вижив, і про те, що життя, яке мені дісталося, тепер має іншу ціну. Я залишився живим не для того, щоб просто жити. Я мушу пам'ятати, я мушу говорити, і я мушу зробити все, щоб ті, кого немає поруч, не були забуті. Бо ми всі там були, ми всі бачили, як це почалося, і ми всі знаємо, якою ціною дається кожен день свободи.